Війна – це, напевно, найстрашніша річ, яка найстрашнішим чином впливає на права людини. Ну, немає більше нічого такого, що впливало так на права людини, точніше, нехтувало цими правами, як війна. І от ми зараз перебуваємо вже скільки років у стані повномасштабного вторгнення Росії, і, напевно, на ваш комітет впали найбільші такі собі виклики, наскільки я розумію. Тобто, як змінилася робота комітету саме з двадцять другого року?
Організаційно, по-перше, змінилась, тому що частина наших колег, вони воюють.
Так.
Я ними горжусь, але вони навіть звідти приймають участь в роботі комітету. Вони відпрашуються на наші заходи, щоб прийняти участь онлайн. Вони підказують нам, як вони бачать, що там порушується, що потрібно було б зробити, як потрібно було б діяти, щоб захистити права навіть тих осіб, які захищають нашу країну. Тому це наша активна складова комітету, і ми дуже задоволені, що наш комітет складається з таких людей.
Угу.
Частина людей, звісно, частина адвокатів покинула нашу країну з метою безпеки.